Комунальний навчальний заклад Бердичівська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат Житомирської обласної ради запрошує на корекційне навчання та соціальну реабілітацію дітей віком від 2 до 18 років, які мають вади розумового розвитку. У школі створені спеціальні умови для реалізації корекційної спрямованості навчання і виховання, подолання порушень психічного та фізичного розвитку, формування мовлення та інших психічних процесів дітей, які мають особливі потреби. Якісні педагогічні послуги дітям надають висококваліфіковані педагоги-дефектологи. В закладі облаштована сучасна сенсорна кімната, що містить чотири зони – тактильну, рухову, слухозорову та аромозону, і є потужним інструментом для розширення світогляду, сенсорного і пізнавального розвитку. З метою виправлення недоліків мови у дітей в школі обладнано унікальний логопедичний центр, укомплектований апаратно-програмним методичним комп'ютерним комплексом з корекційно-розвитковою програмою «Живий звук» для дітей з особливостями психофізичного розвитку. Навчальні кабінети закладу обладнані мультимедійними комплексами, що дає змогу використовувати інформаційно-комп'ютерні технології, максимально унаочнювати навчальний процес, задіювати життєвий досвід розумово відсталих учнів, активізувати їх пізнавальні можливості. До послуг дітей також сучасні спортивна та актова зали, кабінет ЛФК, центр соціальної інтеграції та реабілітації. В школі діють гуртки різної спрямованості. Більш детальну інформацію можна отримати за телефонами 2 10 84, 068 19 26 323.